Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Методи Офісу Зеленського нічим не відрізняються від методів рашистської пропаганди. Причому і одних, і других від самого прізвища Порошенка тіпає, як чортів від свяченої води. Порошенка знову затримали на кордоні, пише Горковенко Лайф. Телеграм-канал Печерський пагорб у той же час зазначає наступне. Як це називається? Це називається бісяться від безсилля. Силилися, силилися не випускати Петра Порошенка за кордон, а він так само їде. Що залишається Зеботві? Лише смердіти. Власне, цим Зеботва і займається, кращого не гідна. І так, от просто захоплюють типуси, в яких родичі не служать або навчаються у вишах Німеччини, Польщі, Чехії або навіть у Львівському або Київському університетах, які просторікують про сина Порошенка, все як завжди, своїм усе ворогам закон. Військовий Каленчук Вовнянко також зазначив наступне. Я про це не те, що мовчати не стану, я про це криком загорлаю. По мережі несеться розгін, ніби Петро Порошенко придбав державні військові облігації. Не на свої кровні, а на гроші донатів, що йому пересилають пересічні люди. Якийсь нікому невідомий доти політолог Валентин Гладких, двоюрідний брат російського генерала, що героїчно загинув під час російської каральної операції у Сирії, написав таке: чиї це гроші, не Петра і не Марини, як написано в його пості. В платіжці зазначено, що купує облігації благодійний фонд Порошенка. Це фонд, куди українці донатять Порошенку на З С У. Це в тому числі гроші українців на мавіки, рації та інші речі для фронту, а не заробіток Петру Олексійовичу. Вже тут можна закінчувати дискусію. Шановні, наведіть мені бодай один приклад, коли людей закликають донатити на фонд Петра Порошенка. Агов, правда така, донатити українців закликає справа громад. Вона так співпрацює з фондом Петра Порошенка по багатьох проєктах. Але це цілком окрема організація. Ба більше, як усяка організація, що займається благодійністю, справа громад, веде звітність і регулярно проходить державний аудит. Тобто будь-які переводи коштів справи громад на фонд Порошенка будуть знайдені аудиторами, а це ай-яй-яй. Благодійна організація має витрачати кошти на благодійність, а не на переведення іншим фондам. Має хтось такі факти на руках? Ну, на Свинарчуків докази шукають вже п'ять років. Не знайшли ні ф. З чого ж тоді поповнюється фонд Порошенка? Не знаю, але припускаю, що з пожертв небайдужого бізнесу, який хоче взяти участь в діяльності фонду Порошенка. Зрештою, цю інформацію фонд Порошенка так само надає аудиторам. А аудитори в Україні зубасті, як Держаудитслужба в нас ледь не зупинили виробників зброї. Без жодної шкоди для себе вся країна в курсі. А нащо ж Порошенко придбав облігації від імені фонду, а не від свого власного імені, запитаєте ви? Відповідь очевидна, тому що прибуток від облігацій отримає фонд Порошенка. Тобто витратити ці кошти можна буде знову таки на благочинність. Тобто з коштів, які зелена влада сплатить фонду Порошенка, особисто Петро і Марина Порошенки собі в кишеню не покладуть жодної копійки. Якщо ви дочитали сюди, не пошкодуєте, бо далі починається дивовижне. Скажіть, коли ви гроші на депозит кладете, ви прибуток отримуєте? Безумовно, а можете ви скористатися коштами з депозиту? Не можете. Тобто, якщо в той час, як ваші гроші лежать на депозиті, ви щось купите, це буде з грошей депозиту чи з якихось інших, звісно, з якихось інших. Так от, питання до брата російського генерала Гладких. Якщо Порошенко придбав військові облігації, на які кошти він купує і купуватиме надалі? Побачите безпілотники Посейдон, вантажівки ДАФ, лазні пральні, пересувні авторемонтні майстерні, броньовики, еф пе ве-дрони та засоби РЕБ, виходить на свої кровні. Це злочин, це створює якісь проблеми. Правда, така естрадно-циркова влада, чиї серіали в Росії крутили ще багато місяців після вторгнення і сплачували роялті, очевидно, намагалася споплюжити Порошенка, закинувши йому, що він отримав прибуток від угорських облігацій. Порошенко у відповідь придбав на сто п'ятдесят шість мільйонів гривень військові облігації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.